Доброго дня! Ну, вже як з січня місяця на ринку України появилися нові нівеліри G L L триста вісімдесят, G L L триста вісімдесят C і G L L триста вісімдесят C G. Вони не працюють зі старими приймачами L R два, а потребують, щоб використовувати нові, нові приймачі L R шість і L R сім. Ну, я покажу вам зовнішньо, чим вони відрізняються. Характеристики у них однакові. Вони розширюють діапазон до п'ятдесяти метрів, дальність у них. Ну, звісно, радіус буде сто метрів. Давайте їх подивимося, що вони зовнішньо уявляють собі. Справа в тому, що L R сім, ну, значно дорожче, ніж L R шість. На малюнку вони практично схожі, але по факту подивимося, що воно буде по факту. Дивіться, L R сім йде в такому гарному чехлі, дуже зручному. Крім того, до L R сім е, йде ось таке кріплення, прищепка, яке можна кріпити до е, спеціальної лінійки. Ну, батарейки, звісно. Так, подивимося. Ось така, ось такий L R сім. А тепер шостий. До шостого, звісно, йдуть в комплекті тільки батарейки. Чехла немає, що не зовсім зручно. І ось я їх поклав один біля одного. Як ви можете подивитися, тут вже і панель цифрова, тут зона прийому значно ширша і більша, тут є підсвітка. Ну, звісно, він своїх, тобто він і дорожче, ну і, звісно, і коштує своїх. Є за що переплачувати. Так що отаке зовнішнє зрівняння. Так що купляйте нівеліри Bosch, це найкращі нівеліри в світі. Я не знаю кращого нівеліра, ніж G L L триста вісімдесят C. Ось такі справи. Звертайтесь, купляйте, всього найкращого.